Бог до себе бере своїх. Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У холод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То помисел Божий одвіку цей світ залишити калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпустим і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим. Цей світ залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих. Тут скиглитись, скаржитись марно, на небі немає бездарних, і першими до свого раю найкращих Господь забирає. Так було от світу творіння, та прошу я в благовінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші.